Мої вітання. У студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події, які відбуваються у нашому місті станом на четвер, 10 березня, дивіться у випуску новин. І спочатку про основні теми. Нарешті ремонтують дорогу на вулиці Ніколенко. Роботи розпочалися 9 березня. У Народному музеї Дніпровського меткомбінату відкрилася виставка «Погляд крізь роки», яка приурочена до 127-ї річниці з дня заснування підприємства. У Дніпродзержинську стартував боксерський турнір «Кубок воїнів АТО», присвячений захисникам України. Ремонт дорожнього покриття скандально відомої у Дніпродзержинську вулиці Ніколенко розпочався 9 березня. Через судову тяганину ця вулиця залишалася без ремонту протягом довгого часу. Як результат, не дорога, а справжні руїни. Робітники сегменту, які сьогодні ведуть роботи, обіцяють впоратися швидко.
Нарешті дочекалися. Днями на вулиці Ніколенко у Дніпродзержинську розпочався ремонт. Місцеві жителі згадують, що останній раз бачили тут ремонтників понад 10 років тому. Вулицю Ніколенко дійсно можна назвати багатостраждальною. На дорозі яма на ямі, тротуари побиті, бордюри взагалі відсутні. Але, на щастя мешканців цього району, їх стражданням прийшов кінець. З 9 березня тут розпочалися роботи з капітального ремонту всієї вулиці. Сьогодні тут шумно і людно. Місцеві не можуть повірити своїм очам. Водії маршрутних таксі, чий шлях проходить через Ніколенко, з радістю їдуть в об'їзд, знаючи, що дуже скоро ця вулиця стане улюбленою.
Мы приступили вчера, 9 марта, к началу выполнения работ по капитальному ремонту дорожного покрытия. Оно включает в себя два слоя асфальтобетона, установка бордюрного камня, капитальный ремонт тротуаров, а также нанесение разметок. Причем это первая улица, где будет отделена одна полоса для движения маршрутных, ну то есть общественного транспорта, и одна полоса для движения уже обычного транспорта.
Ремонт дороги тут був запланований ще в 2014 році, але конкурс на право виконати роботу був заблокований судовими розглядами між переможцем і переможеним. Сьогодні результати конкурсу розблоковані і можна працювати. У цьому році також очікується ремонт вулиці Запорізької, яка сьогодні більш схожа на поле бою часів Другої світової.
Шевченківські дні тривають. При вході до міської бібліотеки імені Тараса Шевченка на проспекті Шевченка за новою його назвою «Читають Шевченка». Такий символічний захід флешмоб «Читаємо Шевченка» організував колектив міської бібліотечної системи, перехопивши естафету від своїх колег та друзів зі Львову. Захід присвячений Дням Кобзаря, а основна його мета була нестандартно привернути увагу до персони Шевченко та його дат, а також нагадати безсмертні рядки пересічним громадянам.
Хтось рядки із книги, а хтось на пам'ять. У день флешмобу зібралися щирі шанувальники Шевченка. Вони поставили собі за мету прочитати якомога більше із найвідоміших творів Кобзаря.
Прямо на вулиці ми роздавали цитати з його віршів всім перехожим, всім бажаючим і всіх бажаючих запрошували прочитати разом з нами вірші Шевченка. А у самому фіналі ми разом прочитали молитву, молитву за Україну, молитву за наші долі, за наші сім'ї, за наших рідних, за наших друзів і за всіх українців, які вболівають за свою країну, за свою рідну землю.
Вірші лунали дійсно від душі. Представники бібліотеки розповідають, ті, хто прийшов до них читати Кобзареві рядки, давні і постійні відвідувачі.
Дуже часті гості, вони часто слухають у нас лекції і про Шевченка, і про культурні усілякі заходи. Вони відвідують залюбки, це студенти, і студенти медакадемії, і студенти металургічного коледжу, і школярі. Зараз у молоді виникає дуже жвавий інтерес саме до українського слова, до української поезії.
Учасниці флешмобу підтверджують, захід їм до вподоби. Українська література близька, є свої улюблені письменники. Та шевченківські твори – те, що відоме з дитинства.
Ну, я вважаю, що це дуже добре, що у нашому місті проводяться такі заходи. Це піднімає національні ідеї, та люди більше знають свою історію, своїх письменників видатних, таких як Тарас Григорович Шевченко.
Ще з початкових класів вчимо в школі. Мені дуже подобається цей письменник, тому що всі його вірші, вони наповнені дійсно таким великим сенсом. Мій улюблений вірш «Думи мої думи». Не знаю, чомусь ще з маличку пам'ятаю цей вірш і дуже мені подобається.
З нагоди Шевченківських днів у міській бібліотеці відбувся ряд заходів, присвячених Кобзареві. Це і читання, і відеопроект про те, як зберігають пам'ять про Тараса Шевченка у міських родинах та інші цікаві заходи. Це честь для бібліотеки імені Тараса Шевченка акцентувати увагу на тому, чиє ім'я вона носить.
І всім нам вкупі на землі единомыслие подай. Пошли. Слава Україні!
До дня народження Великого Кобзаря у Дніпродзержинську відбулося чимало цікавих патріотичних заходів, присвячених неповторному генію Шевченку. Не став виключенням і музей історії міста, де 9 березня також згадувала поета та його творче надбання. З місця подій сюжет від нашої знімальної групи.
Згадуючи сьогодні творчість Великого Кобзаря, ми впевнено можемо стверджувати, що актуальність творів цього поета відчувається на кожному кроці, адже він і є Україна. Важливість усіх заповітів, що залишив майбутнім поколінням Тарас Шевченко у день його народження, згадували у міському музеї історії міста. Цього разу музейні працівники презентували цікавий творчий захід, під час якого кожен бажаючий міг зачитати іншим свої улюблені рядки з творчого надбання Великого Кобзаря.
Він поставив на сторожі своєї нації слово, слово саме з великої букви, бо слово є дух нації, і об'єднав простих рабів малих. Шевченко подав ідеал народного життя. Згадайте, садок вишневий коло хати, родина, хрущі над вишнями гудуть і так далі. Але, на жаль, щоб досягти цього ідеалу, то потрібно здійснити багато кроків. Потрібна запекла боротьба з ворогами України, яка, на жаль, триває і сьогодні.
Під час заходу Наталя Буланова презентувала присутній у залі молоді Кобзар, що був надрукований до 200-річчя поета харківським видавництвом «Школяр».
Це справжній Шевченко, тому що до цього Шевченко видавався з купюрами. Існувала цензура як за радянської доби, так і в подальші роки. І фактично це єдине видання, яке вийшло без купюр.
Серед тих, хто у день народження Шевченка вирішив прослухати його вірші, були відомі у Дніпродзержинську культурні діячі та представники міської влади.
Я так понимаю, что на сегодняшний день ситуация в стране подсказывает, вернее, обратно обращает народ к поэзии Шевченко. Шевченко есть провестник нашей нации. Он очень много предвидел, описал в своих прекрасных стихах. Очень интересные мероприятия проходят по всей стране. Только что проинформировали о том, что в Харькове подогнали БТР, и воины АТО с БТР читают поэзию Шевченко. Очень интересное мероприятие. Нам еще нужно немножечко креативом <laughs> подпитаться от харьковчан.
Справжньою родзинкою заходу стали виступи ансамблю «Славута» профспілкового центру «Дзержинка», представники якого майстерно виконували пісні, складені на вірші Тараса Шевченка.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко разом з однопартійцями привітав жінок з Міжнародним жіночим днем. Кожній жінці по квітці – з таким гаслом радикал пройшовся по київських базарах. Разом з колегами він вітав жінок трояндами та теплим словом.
Українські жінки найкращі жінки, тому для нас жіноче свято щодня. Щодня, коли ми дивимося на цих чарівних руж, коли ми, а ще красивіші вони будуть, коли чоловік додому приходитиме з зарплатою, а не по генделиках тинятиметься, коли у дітей буде робота, коли вивчать своїх дітей, доньку, сина, дадуть дорогу в широкий світ, ото найкраще свято.
Радикала дуже засмутив той факт, що на базарах під час свята майже немає людей. За версією Ляшка, в усьому винна влада своїми реформами. Українців довели до зубожіння, і в них немає грошей на те, щоб накрити святковий стіл.
Так людина чого не купує? Тому що вона знає, що їй в першу чергу комуналку заплатити треба, ліки від тиску купити, від серця купити, від ще чогось купити. І тільки потім, що останеться, може на кусок м'яса. А на кусок м'яса вже з цими паразитами нічого не остається. Тому треба радикально міняти політику, щоб було і на м'ясо, і на сало, і на огірок, і на хліб, і на самогон раз у місяць, і щоб на все було.
Але не дивлячись на скрутне становище, політик просто завалив трояндами представниць прекрасної половини людства, зізнався їм у коханні, побажав мирного неба над головою і запевнив, що завдання його команди зробити так, щоб на базарах було повно народу і робились закупки.
У Народному музеї Дніпровського меткомбінату відкрилася виставка «Погляд крізь роки», яка приурочена до 127-ї річниці з дня заснування. Експозиція носить вибірковий характер, де представлені фотохроніки моментів будівництва заводу у різні роки його існування, а також є стенди, присвячені ювілярам, видатним людям меткомбінату. Георгію Орешкіну та Анатолію Чечурі були присвячені декілька робіт. Детальніше про захід у наступному сюжеті.
Шлях заводу трудівника розпочався 2 березня 1889 року. У Народному музеї є постійні експозиції про історичні етапи та розвиток підприємства і міста у цілому. Та от фахівці закладу вирішили показати шлях саме через призму індустріалізації та будівництва.
Строятся домны, станы прокатные. И вот все это мы решили показать, вот какие-то фрагменты. Мы отыскали богатую фотохронику, сделанную нашим украинским фондом архивным. И тут замечательные снимки, которые на этой выставке, кстати, экспонируются впервые.
На світлинах будівництво заводу у 30-ті, 40-ві та 50-ті роки та його подальший розвиток. Тут же різні документи, свідоцтва, паспорти, профспілкові квитки, перепустки, які були у працівників у різні роки. Окремо представлені фотокартки з візитом культурних діячів того часу, які побували в гостях у металургів. Це актори театру та кіно Євген Євстігнєєв, В'ячеслав Тихонов та інші зірки.
Цікавинкою для присутніх, а серед них були і ветерани підприємства, і студенти металургійного коледжу, був випуск відеоновин Дзержинки за 1973 рік. І такі новини свого часу показували у кінотеатрах перед фільмами, говорить представник музею. І це також частина історії комбінату та його людей.
Мне очень было интересно посмотреть новости Дзержинки, вот эти, которые старые, очень интересно, и действительно люди жили этим всем, им было очень интересно и всякое новое открывать для комбината, и это очень интересно.
Свого часу на меткомбінаті була своя кіностудія, і працівники музею не тільки відновили архіви, а й мають намір показувати кінохроніку своїм відвідувачам. Також на виставці особливу увагу приділили двом знатним доменщикам – колишньому директорові заводу з 1954 по 1962 рік Георгію Орешкіну, якому виповнилося у цьому році 110 років. Та ще один столітній ювіляр Анатолій Чечура – це колишній начальник доменного цеху і колишній головний інженер підприємства, а вже потім праця у Міністерстві чорної металургії. І це були унікальні люди, патріоти своєї справи.
Он занимался лечением доменных печей, их задувкой, он разбирался в ремонтах, он руководил там комиссиями всевозможными.
Лариса Васильівна додає, що це золотий фонд меткомбінату, і саме про таких людей треба розповідати. І наостанок поділилася секретом, що наразі працює над ще одним цікавим проектом, адже на підприємстві є багато цікавих та унікальних людей, про яких можна говорити довго і з великим інтересом.
Працівники Дніпровського меткомбінату отримали незвичайний сюрприз до 127-ї річниці з дня заснування підприємства. Подарунком стала виставка Академічного театру імені Лесі Українки «Привіт нам, вами із Одеси». Хореографічні номери та пісеньки, що об'єднали загальну сюжетну лінію, перенесли гостей в атмосферу 20-х років минулого століття на узбережжя Чорного моря. Більш детально у наступному сюжеті.
2 березня виповнилося 127 років з дня заснування Дніпровського меткомбінату. І саме будівництво заводу у 1889 році призвело до розвитку селища Кам'янського. У 1900 році з ініціативи та за підтримки Ігнатія Йосіковича, директора-розпорядника Дніпровського металургійного заводу, була побудована народна аудиторія, яка стала головним центром культури міста. І по сьогодні театр та меткомбінат мають дружні та партнерські стосунки.
В качестве подарка администрация нашего предприятия заключила договор с театром и оплатила сегодняшнее мероприятие. Были закуплены билеты на сегодняшний концерт, и билеты были распространены среди работников комбината.
Можна сказати, що цього вечора у театрі був аншлаг. На сцені лунали популярні мелодії тієї бурхливої переломної епохи, жорсткі романси, фривольні вуличні куплети та сентиментальні міські народні пісні. А серед гостей багато тих, хто є постійним глядачем. Ольга Лебідь з матір'ю Ганною Дмитрівною не просто прихильники театру. Тут працюють їх рідні. І весь репертуар їм добре відомий.
Да, мне очень понравился этот подарок. Хочу поздравить Всех трудящихся комбината с нашим праздником профессиональным, с дня основания комбината. И также хочу поздравить всех милых и прекрасных, любящих женщин нашего комбината, пожелать им тепла, солнца, улыбок и хорошего настроения.
Задум режисера-постановника Владислава Оксюти на початку постанови дещо збентежив присутніх глядачів, а вже по ходу дійства незамислуваті сюжети, коротенькі сценки з життя одеситів з піснями та чисельними танцями, якими актори покоряли глядачів увесь вечір, таки призвели належний ефект. І працівники меткомбінату лишилися задоволеними не тільки подарунком від дирекції ДМКД, а ще й грою акторів, яких вони люблять, шанують і вдячні за ту радість та емоції, що вони несуть.
В общем-то, непростое время для нашего города, вообще для страны. Делать столько, приносить радости, сколько приносит наш театр, я не знаю, только спасибо.
Ну, будем говорить, я уже не первый раз ее смотрю с удовольствием. Великолепнейшие профессионалы. Валентина Галенко, Шарай. Великолепнейшие актеры с таким энтузиазмом, с такой энергией, с таким искрометным юмором. Очень приятно, конечно. И как реакция вы видите аплодисменты зала.
Єрмоленка, Комарова, Жиліна, Вертій, Лунєгова, Босенко, брати Назаренко, Анна Бахмут. Прекрасні актори, барвисті костюми і декорації зробили п'ятничний вечір незабутнім. Публіка була у захваті. І такий вечір запам'ятається надовго. Адже відвідування театру – це цілий процес, який вміщує в себе мистецтво, таланти та живе спілкування, без чого людині не обійтись.
У палаці тенісу імені Михайла Аношкіна відбувся щорічний турнір, в якому пари складені з чоловіка і жінки, так званий мікст. На кортах грали 8 пар тенісистів. Кожна зустріч гралася з однієї партії. У фіналі дует Оксана Коваленко – Сергій Варивода з рахунком 6-2 переграв пару Марія Калініна – Василь Марченко. У матчі за третє місце Єлизавета Каменєва, Олександр Бондар поступилися Михайлу Шипунову і його племінниці Марії. Призери отримали медалі, грамоти і грошові винагороди від спонсорів турніру. А вже 12 березня на кортах пройде всеукраїнський дитячий турнір «Прометей», що має майже 40-річну історію. За нагороди будуть змагатися хлопчики та дівчатка віком до 12 років. 4 березня у Дніпродзержинську стартував боксерський турнір «Кубок воїнів АТО», присвячений захисникам України. Проходив спортивний захід у залі міської академії боксу, який відкрито на базі спортивного залу колишнього ПТУ номер 25 на соцмісті. Участь у турнірі брали 48 спортсменів від юнаків до дорослих з Дніпродзержинська, всієї Дніпропетровської області, Полтави, Запоріжжя та Маріуполя.
Організував турнір президент Федерації боксу міста, засновник і керівник спортклубу «Дзержинець» Костянтин Саусь. За підтримки міського голови Дніпродзержинська Андрія Білоусова, за ініціативою міської громадської організації «Патріот-2015».
В первую очередь хотелось бы поблагодарить нашу организацию «Патриот», которая вышла с инициативой проведения Кубка воинов АТО. Это первый раз у нас в городе будет проводиться, и каждый год у нас мы учреждаем этот кубок, мы будем проводить Кубок воинов АТО.
Представник громадської організації «Патріот-2015» Богдан Наполов подякував усім, хто відгукнувся на їх пропозицію і прийняв безпосередню участь в організації заходу.
Этот турнир мы хотим сделать ежегодным турниром. Как бы с каждым годом, я думаю, у нас будет прибавляться участников, будет прибавляться зрителей, будет прибавляться друзей. Турнир посвящен воинам АТО. Спасибо всем, кто пришел, кто откликнулся. Спасибо ребятам за то, что приехали.
Сьогодні наша країна, як ніколи, потребує захисту, і бокс – це саме той вид спорту, який робить з наших юнаків справжніх захисників своєї батьківщини. Міський голова Дніпродзержинська пообіцяв проводити подібні змагання щороку.
І наостанок про погоду на п'ятницю 11 березня. Синоптики обіцяють нам хмарну погоду, проте без опадів. Температура повітря вночі становитиме 3 градуси вище нуля. Вдень стане тепліше. Температура повітря підвищиться до плюс 8 градусів. Вітер буде східного напрямку до 4 метрів за секунду. Ну а саме на цьому наш випуск новин завершено. Я ж побажаю вам, незважаючи на примхи погоди, сонячного настрою та теплих стосунків. На все добре. У студії працював Володимир Кремінь.